Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні відео, яке ви в мене просили, мої улюблені фаворити не косметичні. Сьогодні говоримо про мої фаворити для волосся, для шкіри, якісь подкасти, які я слухаю, фільми, книжки. Присідайте, це надовго. Я завжди переживаю, що ви під моє відео смачненько поїли, тому давайте ви сьогодні собі насипете щось особливо смачне, що дуже довго чекало на цей момент.
Щось з бабушкиного сервіза поїсти чи що?
О! Something like that. І почнемо ми із такої великої теми, як догляд за обличчям. Я це дуже сильно люблю, ніколи не пропускаю. От в мене реально є такий прикол, що я чекаю вечора, коли я змию макіяж, нанесу всі свої масочки, кремчики і така зволожена ляжу спати. Чоловік не дуже радий, коли я вся в кремчиках. Я дуже сильно люблю корейську косметику. Це взагалі не новинка, вона зі мною вже багато років, і я та людина, яка постійно шукає собі щось нове. Так як я сижу в Тіктоку дуже багато часу, багато продуктів я купляю саме через нього. І саме так сталося із цим брендом. Я говорю про бренд Anua. Це така віральна популярна новинка із Тіктока. Не знаю, можливо, на мене так Тікток працює, але мені здається, що просто всі ним користуються, і я також мусила спробувати. І знаєте, не дарма, не дарма. Давайте почнемо розповідати із цієї гідрофільної олійки. Називається вона Anua Heartleaf Pore Control Cleansing Oil. Саме про неї кричать просто з кожної праски, що воно і змиває макіяж добре, і гарно пахне приємно, немає відчуття жирності. І це все правда, бо я вже його тестувала. Так як у нас сьогодні відео не про косметику, а про догляд, то почнемо з того, що ми змиємо мій макіяж, вдягаємо обруч і поїхали. Нагадую вам, як користуватися гідрофільною олією. Ваше обличчя повинно бути сухим просто із макіяжем. На чисті руки набираємо гідрофільну олійку. Вона у Anua дуже рідка. Є такі олійки, прям, знаєте, жирні-жирні, як оце колись була олейна у мами. А ця така більш рідка. І в неї практично немає ніякого запаху. Я знаю, що для багатьох це важливо, тому що бувають такі гідрофілки, які прям от пахнуть якось неприємно. І ти кожен вечір такий, фу, знов це нюхать. А ось ця пахне майже ніяк. Це перемога. Далі наносимо наш макіяж і масажними рухами розчиняємо наш макіяж. І обов'язково будьте ретельними, оця зона біля носа, де у вас і у мене є <laughs> чорні крапки, ось такі масла гідрофільні дуже гарно розчиняють ці чорні крапки і змивають. Потім не треба ходити на ці болісні процедури до косметолога по чистці носа. Я просто їх ненавиджу. Навіть Артем разом на такі чисті носа. Плакав! Очі не пече, абсолютно комфортно. Коли ви все розчинили, беремо воду, мочимо ручки і тепер з водою продовжуємо наш процес. Ця олійка стає більш схожою на молочко. Мені такий спосіб подобається набагато більше, ніж використання міцелярки щодня вдома, тому що треба купу цих спонжиків, постійно їх купляти, розтягувати шкіру, а так чикс і готово. Тепер я ось це змиваю водою під краном. Просто змиваючи водою, після неї немає відчуття ось цієї жирності і немає плівки ні на обличчі, ні на очах. Я перепробувала дуже велику кількість таких гідрофільних масел та бальзамів, І от, наприклад, доктор Ceuracle, якщо ви любите, для мене він занадто жирний, а ось ця штука дуже легка. Самі виробники рекомендують нам використовувати після олійки ще гель, але я вам скажу, що після цієї немає відчуття прям потреби в цьому. Можна, але не обов'язково, по моїм відчуттям особистим. Переходимо до цієї вірально популярної сироватки від Anua, яка називається Niacinamide плюс T X A. Вона така, знаєте, більш е, якби желешно, трошки густенька. Має червоний колір, obviously. І вона у нас прибирає сліди постакне із обличчя. У мене є такий прикол, що я дуже часто, хоч і не можна, візьму та й видавлю собі якогось прища. І потім в мене шкіра тонка, дуже довго на цьому місці залишається ось цей от плямка така червона, яка дуже довго не проходить, декілька місяців. І ось такі сироватки із ніацинамідом якраз покликані нам допомогти у їх зникненні. Звісно, це не якась магія, і через десять днів чуда не станеться. Але якщо ви, як я, любите догляд і ретельно це все робите кожного дня, то результати є. Також в неї немає ніякого запаху, це безперечний плюс цього бренду. Наносимо на все обличчя. Що мені подобається, що це така форма ніацинаміду, яка не липка. Дуже часто саме цей інгредієнт дає таку, знаєте, сильну липкість на обличчі, і в цій сироватці цього немає. І переходимо до просто офігенної штуки. Ось така у нас баночка Anua Heartleaf сімдесят Daily Lotion. Це для всіх моїх дівчат, які не люблять крем. А я знаю, що у вас там є багато. Ви не любите відчуття жирності, коли його багато на обличчі і коли він досить довго поглинається у вашу шкіру. Ось ця штука нереально легка. А ще подивіться, який об'єм. Ну, економні жінки, напишіть мені плюси в коментарях. Тому що платите ви як за крем, а отримуєте три рази більше крему. Ось така у нього текстура. Бачите, дуже швидко стає такою водянистою, легкою і миттєво поглинається. І не дає на обличчя ось цього такого відчуття жирного млинця. Воно поглинулось, водичка попила, їй ок, вам ок, всі задоволені. Цей лосьйон ідеально підійде для тих, хто хоче свою шкіру трошки заспокоїти, якщо є якісь почервоніння, а також забезпечити якісне, але не важке зволоження. І підходить ідеально під всі типи макіяжу і для всіх типів шкіри. Клас! Не липке, не жирне, гарно пахне. Топ. Щоб не переживати за оригінальність товарів, завжди купляйте на Cosibella. Там їх величезний вибір і Anua, і інших доглядових брендів, швидка доставка в Україну, і ви будете точно впевнені, що це оригінал. На сайті Cosibella дуже великий вибір доглядових брендів, прям гігантський. І дуже часто вони єдині завозять новинки, тому я часто шарюся по їхньому сайту. Наприклад, я вам вже показувала, я люблю ось цю серію від Beauty of Joseon, рисову, пам'ятаєте? Тонік та маска зволожуюча. Також у них в Beauty of Joseon є дуже класний ось цей от ес пе еф, який став у мене фаворитом року.
Найкращий ес пе еф. І в них також величезний вибір косметики The Ordinary. Це бюджетний бренд, який багатьом дуже подобається. В інфобоксі будуть посилання на всі продукти від Cosibella, тому я рекомендую вам оглянути його і спробувати для себе. Наступним покажу гелі для вмивання. Я вам казала, що після гідрофілки можна використовувати гель. І тут в мене є два улюбленці. Гель для вмивання від Circadia. У мене це вже друга баночка. І його вистачає на дуже довго. У нього прозора така гелева текстура, він дуже гарно милиться, при цьому він змиває і макіяж навіть очей, і не щипить їх. Дуже класна штука, не стягує шкіру, взагалі не бюджетний, я б сказала, навіть дуже дорогий, як для геля, але я буду його продовжувати купувати. Дуже цікава штука від Lala Recipe. Це такий гель для вмивання, який піниться на обличчі. Недавно я зняла його в TikTok, він там залетів майже на мільйон. Що в ньому такого унікального? Він при тому, що очищає шкіру, він трошки її полірує, ніби як ексфоліює верхній ороговілий шар, а також він очищає пори. І саме він дозволяє мені ходити до косметолога на інші якісь процедури, але не на чистку. Через декілька хвилин створюється ось така піна, і ви її знімаєте. І під нею гладенька, новенька шкіра. Ну, звісно, що я змиваю водою в умивальнику, а не так салфетками. Продовжуючи тему ексфоліації, дуже люблю ось такий тонік від Paula's Choice. У мене вже десь половинка залишилась, я також вам про нього говорила, це мій фаворит року. Навіть в відео про косметику я вам про нього сказала, тому що він має дуже високий склад саліцилової кислоти і таким чином підтримує мою шкіру від висипань. Якщо якісь такі маленькі, знаєте, такі оці бісячі прищики, такі маленькі біленькі, ви це його намазуєте і вранці прокидаєтеся вже без них. Згадала за бісячі прищики, згадала за улюблену очищуючу маску, тому що, знаєте, є такі от пори, які е, просто трохи більш розширені, і в них з часом все рівно накоплюється якийсь бруд. І щоб його не давити, його треба якось якісно очистити. В таких випадках я використовую ось цю маску від Erborian. Це просто хіт, це must have і має бути в кожної, і купляйте зразу дві банки, бо ви її так полюбите, без неї жити не зможете. Називається вона Milk and Peel. Вона біла, ви її наносите на обличчя на п'ять хвилин і більше справді не треба. Коли ви її знімаєте, відчуття прям такої, знаєте, аж так от натягнутої шкіри і дуже чистої. Вона прям у вас так світиться, переливається і ніс блистить від чистоти. Я вже стільком її порадила, і всі мені пишуть: Саша, це топ. У відео із Еммою Антонюк вона мене спитала, чим врятувати собі сухі губи. Я їй говорила про ось цей бальзамчик від Eucerin. Як бачите, він у мене вже закінчився, і це не перший, який в мене закінчився. Він ідеально зволожує губи і навіть лікує тріщини за ніч. Але так як він у мене закінчився, я шукала йому якусь заміну. І зараз просто буде шок-контент. Я знайшла її. Дивіться, ось такий бальзамчик. Поки що він не популярний, але я вам обіцяю, в цьому році всі захочуть його мати. Бренд називається три вісім нуль Skincare. Це український бренд, і три вісім нуль – це код України телефонний. Прикольно?
Прикольно.
Боже, Артема треба бити ногами, що він щось сказав.
Eu tenho medo de você? E eu tenho Qual é a minha cara Arreia, arreia a mão da minha cara, arreia. Eu não vou.
Що мені подобається в цьому бальзамі? По-перше, дуже зручна ось ця от штучка-аплікатор. Він не настільки жирний і блискучий, як зазвичай інші бальзами. От якщо ви шукали якийсь бальзам для свого чоловіка, візьміть собі отакий. Тому що він не занадто такий, знаєте, палівно-бальзамний. При цьому у нього текстура, я б її трошки порівняла з якимось силіконовим варіантом, вона така, якби як розрівнює текстуру шкіри. І він абсолютно не липкий, от взагалі. Навіть волосся до нього не буде липнути, мені здається. Дуже класний. Lip Balm Original, вітамін Е. Купіть собі. Також для обличчя в минулому році мені сподобався ось такий гаджет від Гески. По-перше, воно рожеве і няшне. Це такий гаджет, який має дві можливості – нагрівання та охолодження. Тут нажимаєте на кнопочку, вибираєте собі інтенсивність, а також там холод чи тепло. І ось ця от поверхня стає або холодною, або теплою. І ви можете собі її, наприклад, ось так от водити під очима, коли вранці є набряки, ось ця холодна її частина ідеально працює. Або навпаки, якщо ви носите якісь маски вечором, зволожуючи, хочеться якогось такого, знаєте, релаксу, трошки від цього життя відпочити, бо в нас, скажімо чесно, дуже стресове життя. І так собі лежиш вечором, щось дивишся, якийсь серіал, отак от собі гладиш, і вже життя стає кращим. Переходимо до блоку номер два – це догляд за волоссям. Банок буде дуже багато, бо волосся я люблю. Те, що ви абсолютно недавно бачили, нагадую вам, Лусета, шампунь та кондиціонер для волосся. Дуже класний американський бренд, який класно справляється з тим, що він говорить, коштує бюджетно. Мені дуже подобається. І мені, і моєму чоловікові. І також масочка від Лоли. Вона дуже густа, класно зволожує волосся, вона дуже гарно, приємно пахне. І таке відчуття, знаєте, ніби якась салонна процедура з волоссям відбулася. Прямо воно таке наповнене, густе і розкішне. Дуже рекомендую. Вона не бюджетна, але в неї великий об'єм, надовго вистачає. Мій улюблений трихологічний пілінг. Я його показувала в TikTok. Це український бренд EcoProf. Називається він Skinification Scalp Peeling. І єдине, що мені не подобається, це його форма пакування. Через оцей от носик неможливо нічого дістати. Тому я завжди його так відкриваю. Він такої досить гидотної текстури, такий, знаєте, коричневий. Фу. Ось така в нього текстура, бачите, є такі гранулки коричневі. У мене суха і чутлива шкіра голови, і це єдиний пілінг, який прям і працює з текстурою, вона стає більш гладка і немає оцих таких шелушок неприємних, але при цьому ще дає дуже класний об'єм для волосся. Дуже мені подобається. Пахне просто, але працює. Поки говоримо про EcoProf, хочу звернути вашу увагу на їх колекцію для дітей. Мама, якщо у вас є діти, вам обов'язково потрібно спробувати їх шампунь та ось такий крем для тіла. Шампунь просто геніальний. Навіть я не пару раз мила голову, і він <laughs> дуже класний. У нього гарний склад, безпечний, не щипить очі, і волосся після таке, знаєте, прям аж блистить. У мене хоч малого і коротке те волосся, але видно, що прям блистить і дуже здорове. А лосьйон дуже легко поглинається в шкіру. Немає такого відчуття, що дитину помив, потім вдів його в халат, і цей халат в нього прилип <laughs> прямо на цей крем. Тому дуже сильно рекомендую. Ще такий в мене був шампунь від Redken. У мене в студії маленька баночка, вдома є велика ціла колекція. Він класний, він мені підходить. Вся ця колекція Acidic Bonding.
Але, знаєте, я не можу ним користуватися довго. Тобто це не може бути моїм базовим шампунем, тому що з часом моя сухість голови каже мені: добрий день, давай почухаємо голову до крові. <laughs> Тому ось цей від Luseta, це мій такий більш базовий, ось цей, скажімо так, на вихід, коли треба більш гладке волосся, таке як відполіроване. А що із Acidic Bonding я рекомендую прям всім, це Leave-In. Отак він виглядає. Acidic Bonding Concentrate п'ять відсотків. Це така штука, яку ви наносите вже після шампуню, кондиціонера, маски на волосся небагато і не змиваєте. Тобто ви його залишаєте в волосі, воно його захищає і від температурного впливу, робить його більш гладким, більш приємним, і реально після нього я відчуваю різницю. Класна штука. Воняє цими грибами до сих пор. Я думаю, що ви помітили, що я в кожному відео з якоюсь укладкою, тобто я в кожному відео користуюся якимось стайлінгом. Ніякі локони не тримаються просто від чуда і від магії. Це все стайлінгові баночки. Почнемо із такої баночки Wow Color. Це для тих, хто хоче волосся зробити більш гладким, особливо якщо у вас клімат досить вологий, якщо у вас волосся пухнаститься, ви ходите на вулицю, ви така, знаєте, кульбабка. Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. От якщо ви не хочете бути кульбабою, то вам треба ось такий спрей. У мене, до речі, версія Extra Strength. Виробник зазначає, що ним можна користуватися, там, наприклад, раз в місяць, що в нього є накопичувальний ефект, який має триматися на вашому волоссі. Я цього не помічаю. От коли я помила голову, попшикала, висушила, воно є. Потім я помила голову, все, його більш нема. <laughs> Тобто, поки я ним користуюся, воно працює. Кого не так, напишіть в коментарях. І протилежна наша причина, коли нам хочеться багато об'єму, багато ось цього пухнастості, що у нас було волосся таке, знаєте, ух, щоб локони стояли. Тоді вам треба пінка. Я вже показувала таку пінку від Wow Color, називається Extra Large, вона дуже класна. Із всіх інших пінок, що я пробувала, вона така сама невагома на відчуття на волосі, вона приємна. Окрім того, що вона тримає об'єм, вона ще якось його розгладжує. Прям волосся таке, знаєте, здорове на відчуття. Мені подобається вона. І недавно я знайшла, не можу вам не сказати, може це і читерство, що це я знайшла його зараз. Але потім я вам не скажу і не будуть знати. Тому я скажу зараз. Ема Italia пінка нуль сім Ocean Mousse Strong. Це просто виніс мозку. Ми вам вставимо мій TikTok, який вже, напевно, буде мати два мільйони до того часу. У мене там просто отакенна башка з цим мусом. Якщо ваше волосся важке, гладке, не фарбоване, ніякий мус його не тримає, попробуйте оцей. І також від Ема Italia хочу відзначити їх Ocean Volume Up нуль п'ять. Це якщо ви любите тільки корінь поставити, щоб він прям так стояв, а довжину вам вже не треба крутити. Ідеальний засіб. Пшикаєте собі, засушуєте, стоїть класно, не відчувається якимось таким липким на волосі. Дуже мені сподобався. І фінішний лак. Ви його бачили вже в багатьох відосах. Також ем бі Italia, чотирнадцятий Eco Spray Strong. От він реально, дівчата, strong. Якщо ви шукаєте щось таке легосіньке, ніби такий вітерок подув і воно у вас так легенько зачепилося. Це не про нього. Дуже сильний лак, який тримає просто все на світі, особливо раджу його майстрам зачісок. Купіть собі. І сухий віск. Ось із Volume Up. Я про цю баночку говорила у відео, яке ви чогось не подивилися, про зачіску Шакіри. От підіть і подивіться, офігенний відос, цілий урок безкоштовний вам. Я там показувала, як ним користуватися. Він дає таке легке І фіксацію, і гладкість волосся, і блиск. Дуже мені подобається. Фух, боже, нарешті це волосся закончилось. Переходимо до тіла. Тут я не такий маньяк, і насправді в мене аж всього лиш дві банки, і буде навіть потрібна порада від вас. Моя порада для вас – це ось такий скраб від Tree Hut. Не саме цей запах, в принципі, мені подобаються всі їхні запахи, вони дуже класно пахнуть, а ще вони дуже густі, тому їх надовго вистачає. Бачите, нічого йому не робиться, не витікає. Він прям такий, знаєте, цукровий, у нього великі ці частинки цукру. При цьому, що мені подобається, коли ти ним користуєшся, потім ванна не залишається вся в маслі. Бо є такі скраби, що ти помився, а потім ще ванну два дні відмиваєш. Не прикольно. Вони не бюджетні, але вистачає їх надовго, тому я дуже вам рекомендую, а особливо рекомендую їх на подарунок. Це мені взагалі підходить всім. І чоловікам, і жінкам, старшим, молодшим, всім сподобається. Часто у відео ви мене питаєте: Саша, що ти таке собі намазала на грудку? Показую. Називається це чудо в мене Maldives Sunset. Хочеться плакати, це єдині Мальдіви, які мені світять.
No.
Almond Fragranced Luminous Oil. Воно створює такий мокрий ефект на шкірі. Шкіра потім так переливається, і так як я взяла його у відтінку, який темніший, ніж мій, додає ще й засмаги. Воно дуже приємно пахне. Якимись кокосами, ванількою. Просто офігезний. А ще воно бюджетне. І купила я цю штуку у Праймарку. В Україні Праймарка, на жаль, немає, але можна замовити через байерів. Якщо ж ви живете за кордоном у Європі, то Праймарк там буквально на кожному повороті. Купіть собі, дуже класна штука. Тепер треба допомога залу. За цілий рік я собі не знайшла улюбленого гелю для душу. Я впевнена, що ви <laughs> миєтесь в мене і його знайшли. Напишіть мені в коментарі якийсь такий, щоб прям пахнув. Щоб не таке, що я поки миюсь, його відчуваю, потім він десь зникає. А так, щоб ще там день він зі мною жив.
Опа, малів мій гель.
Ні, Палмолів не підходить. Щось класне, напишіть. Догляд за зубами. Я дуже люблю бренд, який називається Dentissimo. Але от взяла і купила випадково не те, що треба. Я дуже люблю золоту пасту від цього бренду. Ми вам її тут вставимо. Вона гарно відбілює зуби, очищає, і вона, знаєте, не оце така гидотна, що ти оце почистив зранку зуби, і та м'ята тобі аж в мозгах. Вона навпаки така солоденька і приємна. І з баночки вилазить золота. Дуже вам рекомендую оцю. А ця гидотна. Також весь рік зі мною жила ось така розчіска від Янеке. Ну, по-перше, воно гарне. Вона не дре волосся, дуже приємна. От реально якийсь можна сидіти, так масаж собі робити. І також нею можна користуватися, якщо ви сушитесь на браш. У неї тут є такі дирочки, як соти. Ви так собі ставите і засушуєте корінь феном. Чи там прочесуєте і засушуєте довжину. Дуже мені подобається. Не бюджетна штука, але вона зі мною вже давненько і нічого їй не сталося. Парфуми. Я з тих людей, у яких немає три мільйона парфумів, і взагалі я користуюсь ними навіть не кожен день. В минулому році особливо хочу відзначити ось цих два парфуми.
Такі маленькі. Цей у нас називається Каялі Ваніла двадцять вісім. Знаєте, це такий просто базовий аромат ванільки. Я вам його рекомендувала в відео про подарунки. Його можна купити на подарунок, мені це просто будь-кому, і всім він сподобається. Дуже легкий, ненав'язливий і приємний. Це у мене міні-формат, там є і побільші баночки. І абсолютно протилежна річ, це у нас ось така кама Пернуар. Я планую купити собі її у великому форматі, бо вона мені дуже сильно подобається, але я нею користуюсь рідко. Вона пахне, ну просто... А, як вона пахне, Артем! Я забула, яка вона класна. Треба купити негайно. Воно пахне дорогою шкірою. От знаєте, ви купили якусь там курточку чи салон машини шкіряний, а він пахне не таким якимось важким чоловічим ароматом, а досить жіночим, бо тут щось є таке ще солодке додане, і він просто офігезний. Він такий сексуальний, вечірній, дуже крутий. Я коли з ним, мене всі питають, чим ти пахнеш. Отак от баночка виглядає. Баночка, я тебе куплю. І від баночок переходимо до книжечок. Якщо ви не знали, я страшна фанатка читати книжки. Це те, що я роблю кожного дня. Я завжди знаходжу час на книжки. От чоловік не дасть мені збрехати, весь світ буде горіти, а я буду сидіти така з книжкою. Минулого року я прочитала сімдесят шість книг.
Yes. Go on.
Звісно, я не принесла вам всі, я принесла вам лише три, які, на мою думку, найкращі. Почнемо ми із книжки українською мовою, яка мене дуже сильно вразила. Це Керрі Сото «Знову в грі». Взагалі, ось цю авторку Тейлор Дженкінс Рід я дуже сильно люблю. Вона пише настільки просто, що її книжки можна прочитати за два дні, це максимум. Вона створює якийсь світ, який максимально схожий на реальний. Вона дуже любить писати про всяких відомих жінок. В неї була ще книжка, може пам'ятаєте, «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Також офігезно. Але тут вона нам розповідає про спортсменку, про тенісистку. І я б взагалі не сказала, що це моя тема. Я від спорту і від тенісу максимально далеко. Я її купила, бо вона має гарний зріз. А потім така, ну, треба прочитати. Що мене найбільше тут здивувало, це відносини головної героїні з її батьком. Якщо вам інколи хочеться прочитати про здорові відносини між батьком та дочкою, то це та книжка, яка вам потрібна. Насправді такої літератури дуже мало. І я не один раз під час неї навіть просльозилась. Дуже класна історія сильної жінки. Рекомендую. Книжка української авторки. Завдяки Емі Антонюк я купила собі ось таку книжечку від Тані Касьян «Наше спільне». Так, щоб вам не спойлерити, але про що вона взагалі? Це як нонфікшн. І авторка розповідає нам, як пережити наші сучасні події українські, які нас дуже сильно травмують, щоб зберегти нашу менталку. Як підтримувати один одного, як не робити зраду всюди. Вона тут показує багато історій людей із Маріуполя, що було дуже важко читати, але вона якось умудряється важкі теми виводити все рівно на позитивну ноту. Тому дуже-дуже сильно рекомендую кожному українцю. Ну і тепер до мого улюбленого.
<laughs> Ну, я дуже люблю читати фентезі, особливо напрямок роментезі. Хто не знає, це фентезі із дуже сильною романтичною лінією.
Порненко, кажи людям правду.
Ну, не без того, не без того. Минулого року топ один моєю книжкою став Quicksilver. Тут треба зробити такий анонс. Всі, хто люблять четверте крило, ви будете в захваті від цієї книжки. Тому що і там, і тут у нас є Shadow Daddy. <laughs> Shadow Daddy – це... Е, <laughs> От що я не годна говорити про цю книжку. Я тримаю в руках, я вже довольна. Вже все добре в мене. Головного героя звати Кінгфішер, і він у нас володіє темною такою магією тіней, скажімо так. Але тут у нас є лінія Enemies to Lovers, коли на початку головний герой і героїня не дуже люблять один одного, а в кінці жити без один одного не можуть.
Це спойлер.
Ні, це троп називається в книжці, Артем. Троп Enemies to Lovers. Це obviously, що таке буде. Для цього ми читаємо ці книжки. Я б навіть сказала, що мені подобається саме цей персонаж більше, ніж головна героїня, тому що після закривання цієї книжки я така: таких чоловіків в житті немає. Тільки жінка може написати такого ідеального чоловіка. Тому якщо ви шукали якусь книжку, де багато подій, багато крутих діалогів, є оцей, знаєте, англійською це називається tension, напруга між головними героями, я вам дуже її рекомендую. І особливо вам рекомендую її тому, що досить скоро вона буде перекладена українською, і я зможу з вами її обговорити. Я колекціоную книжки, ось такі дуже красиві спеціальні видання. Я не буду розказувати анотації, тому прочитайте, якщо хочете самі, але ну, це топ-рід. Топ-рід. Купіть собі всі або англійською, якщо читаєте, або українською. До речі, англійська тут десь бе два. Кому важливо. Топ-фільм за минулий рік – це, звісно, «Субстанція». Це той, знаєте, варіант, коли молодець мій чоловік, що просто мене привів і нічого не розказував, що там буде. Тому що якби я почула боді-хоррор, навряд чи б я туди пішла. Але це, ну, це настільки геніальний фільм, наскільки там показані жіночі проблеми навіть карикатурно, що навіть є якісь там речі, які ти собі в голові тримаєш підсвідомо і думаєш, та це нормально. А коли тобі настільки карикатурно показують проблеми худоби, проблеми патріархату, ти такий, йо, це капець. Це, на жаль, живе в кожній із нас, і я рекомендую кожній дівчині подивитися, щоб трошки попуститися і відпустити себе, і зрозуміти, що з вами все нормально, і до яких наслідків страшних може привести, ну, нездорова поведінка із своїм тілом. Подивіться, це просто обов'язково. Деякі сцени я дивилася отак, але дивилася. На рахунок серіалів, я скажу чесно, що я, ну, я їх не дивлюся, тому що я читаю книжки. Е, єдине, що я можу вам ще сказати із такого, що я прям дивлюся часто, це YouTube Алли Малкін. <laughs> Коли мені сумно, коли мені щось незрозуміло, хочеться подивитися щось на фоні, Алла Малкін завжди зі мною. І не можу не відзначити також відео Емми, на які мене підсадив також мій чоловік. І я дивлюся і Палає, і це ніхто не буде дивитися, і навіть її подкаст, тому що вона піднімає якісь такі теми, про які я взагалі, можливо, і не думала, або думала з якоїсь взагалі дивної сторони.
І вона мені, знаєте, як ото сонечко просвітлює. Саша, подивись, зверни на це увагу. Я така, о, точно, піду подумаю про це. Еммі, дякуємо. Хто пропустив, у мене є відео, що в косметичці у Емми Антонюк, що в косметичці у Алли Малкін. Обов'язково до перегляду. Якщо ви із Києва, ви просто обов'язково повинні сходити на мюзикл «Кабаре». Це неймовірна подія в нашому житті сталася з Артемом, і тепер ми хочемо ходити на нього постійно. Молодий театр в Києві зробив щось просто фантастичне. Костюми, грим, гра акторів, музика. Ти потрапляєш наче в інший світ. Тільки приходиш в цей світ їхнього молодого театру, і тебе вже огортає ця аудиторія, і ти такий, боже, як офігезно, звідти не хочеться виходити. Я планую сходити ще на багато їхніх вистав і вас з собою закликаю. В минулому році я для себе відкрила азійську кухню. От я, знаєте, з тих людей, які їдять пюрешку з котлеткою все життя, і нормально. А тут я якось така прям, Саша, давай спробуємо щось нове. І я з чоловіком переходила в дуже багато різних закладів, і я не можу сказати, що є якийсь такий, що я можу вам прям прорекламувати, ідіть туди всі і з'їжте конкретно ось цю страву. Тому від вас прошу ваших рекомендацій, куди мені в Києві, не на лівому березі, <laughs> сходити, смачно поїсти азійської кухні. Чекаю ваших коментарів. Я, обкладена всіма банками, з вами прощаюся. Дуже вас прошу поставити мені пальчика догори, написати коментар і підтримати україномовний б'юті-контент. А я вас чекаю у наступному відео. Па-па!